Привіт, малята! Це знову з вами я, Оксана. Я рада вас вітати на своїх заняттях. Скажіть, як ваш настрій? Сподіваюсь, що чудовий. А скажіть мені, яка сьогодні погода? Сьогодні за віконечком сонячно, так гарно. А яке небо? Воно чисте, світле та безхмарне. А ви вже помітили, які зміни в природі настали? Листячко пожовтіло, опадає, дні стали коротшими та холоднішими. А чому так? Бо наступила осінь. І я думаю, що ви помітили, коли ви ходили на вулиці у парку, що дуже-дуже багато листячка опало. І я також помітила і назбирала дуже багато листячка. І сьогодні хочу вам його показати. Подивіться. Ось я яке я зібрала листячко. Це листячко з дуба. А ось ще я назбирала дуже багато ось такого листячка. Це листячко з клена. А ось такі гарнесенькі, наче схожі на серденька. Ось ці листячка з дерева липи. Коли сьогодні ви будете гуляти, обов'язково подивіться, яке листячко ви можете знайти. І я сьогодні хочу вам показати, як з цього гарного листячка можна зробити аплікацію. Аплікація буде називатися «Їжачок». Тож, приготуйтеся, я вам зараз все покажу. Ну що, малята, подивіться, який матеріал нам потрібно приготувати, щоб зробити аплікацію «Їжачок». Нам буде потрібно вирізати ось таку, бачите, форму, шаблон у вигляді їжачка. Попросіть про це батьків. Також нам потрібно приготувати серветочку. За можливості вологі серветки, щоб витирати ручки. Опале сухе листячко, яке треба обов'язково дома висушити. Клей ПВА, його треба покласти, налити у якусь ємність та пензлик. Тож, приготуємося. Спочатку нам потрібно все-все наше гарне листячко, подивіться, викласти, щоб ви знали, куди яке листячко приклеювати.
Побачили, що вам вистачає вашого листячка, і після того, як ви це виклали, ви можете приступати до наклеювання. А як же ж наклеювати? Треба спочатку прибрати ось цей верхній шар листячка. Запам'ятати, де ви клали перший, і потім беремо пензлик і не жаліємо клею, починаємо наносити, наносити угорі їжачка, де його голочки. Ось так. Клею потрібно багато. Не жалійте. Ось так нанесли клей і ось так приклеюємо листочок. Обов'язково після цього треба серветочкою все ось так охайно, не терти, терти не можна. А ось так охайно притиснути. Бо якщо терти, наше листячко поламається, бо воно тендітне та ніжне. Ось після того, як ви наклеїли, якщо ваші ручки забруднилися, можете взяти вологу серветочку, витерти ручки або помити. Подивіться, який гарний їжачок у мене вийшов. Ось який він гарний. Сподіваюсь, що й у вас вийде. Ну ось, малята, скажіть, і справді, як легко і просто зробити ось такого гарного осіннього їжачка. Я думаю, що у вас все вийде, а батьки вам в цьому допоможуть. І я з нетерпінням буду чекати ваших гарнесеньких їжачків. До зустрічі! Бувайте!